Дорогий друже, запрошуємо тебе стати частиною великої родини Колківського ліцею. Тут народжуються мрії та формується майбутнє. Тебе зустрінуть досвідчені, мудрі, віддані викладачі, які не просто навчають, вони надихають, підтримують і ведуть до успіху. Сучасна матеріально-технічна база, затишний гуртожиток, різноманітні гуртки та активне учнівське життя. Усе це створює унікальну атмосферу для розвитку кожного. Обирай один із профілів, який допоможе тобі реалізувати свої здібності та підготує до НМТ. Англійська філологія. Відчуй силу слова та відкрий для себе світ без кордонів. Історико-правовий. Стань знавцем історії та борцем за справедливість. Біолого-географічний. Пізнавай природу та відкривай її секрети. Математичний. Опановуй точні науки та проектуй своє успішне майбутнє. Колківський ліцей – це не просто навчальний заклад, це місце, де кожен крок наближає тебе до твоєї мрії. Обери майбутнє разом з нами. Ми чекаємо саме на тебе.